Про погодження розміщення тимчасової споруди в селищі Клевань.
До селищної ради надійшла заява від фізичної особи підприємця Рибачок Анни Володимирівни стосовно надання дозволу на розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності в селищі Клевань. Це на площі Чорновола. Разом з тим, там, як ви бачите, проект рішення прописано, що при оформленні паспорту прив'язки тимчасової споруди зазначити, що в разі проведення реконструкції площі Чорновола В'ячеслава, на якій буде розміщена споруда, паспорт прив'язки анулюється. Ну, відповідно, що буде, як будуть робитися роботи, про це буде місячний термін повідомлено підприємця. Разом з тим, що вона повинна виконати для того, щоб здійснити цю підприємницьку діяльність. Якщо коротко, даний підприємець з 19 року, я не помиляюся, 18-го здійснює підприємницьку діяльність на колесах, а це вже просить погодити все-таки розмістити на тій ділянці, що є у вас на схемі, там є підвищення, для того, щоб вона могла поставити бокс такий. Так. Раніше ми вже погодили на тому місці з лівої сторони двом підприємцям, там якраз залишилося місце для того, щоб вже третій підприємець теж міг здійснювати свою діяльність і відповідно забезпечити комфорт для жителів і гостей.
Що це кав'ярня? Це кав'ярня?
Це таке.
Кава?
Так.
Кава, там, да.
На колесах.
Ну, трошки будуть розширятися, бо вже вони виходять не на колесах, а трошки вже ставити відповідно боксовану таку споруду тимчасово.
Так, ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 15 про погодження розміщення тимчасової споруди в селищі Клевань, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 16 про погодження графіку роботи магазину «Пантера».
До Клеванської селищної ради надійшла заява від фізичної особи підприємця Бондаренко Олени Олександрівни, яка просить погодити режим роботи магазину «Пантера», який знаходиться за адресою селище Клевань, вулиця Богдана Хмельницького, 20А. І другий магазин у неї знаходиться в селищі Клевань, вулиця Івана Франка, 18. Режим роботи буде такий: з понеділка по п'ятницю з 10 години до 18, в суботу вони будуть працювати з 10 до 16 години. Неділя буде вихідний. Санітарний день – перша середа місяця з 9 години до 12 години.
Я не беру.
Пропонується погодити.
Є питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 16 про погодження графіку роботи магазину «Пантера», прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 17 про погодження графіку роботи фотоательє «Фотобум».
До Клеванської селищної ради також надійшла заява від фізичної особи підприємця Надольської Тетяни Антонівни. Просить погодити режим роботи фотоательє «Фотобум», що знаходиться за адресою селище Клевань, вулиця Івана Франка, 18. Режим буде такий: з понеділка по п'ятницю з 9 до 18 години, в суботу з 9 години до 16, неділя буде вихідним. Санітарний день – перша середа місяця. Пропонується погодити.
Валентинівна, а де це? Де це?
Це Каприз на другому поверсі.
Ой, добре.
Да, це Каприз.
Як добре.
Добре, що буде.
Попередня теж була Каприз, а другий магазин теж Клевань.
Звісно, добре, що
Це один той самий магазин, просто в двох точках.
Дуже добре, що такий буде
Орендований.
дуже добре, да.
заклад. Да.
Хай люди знають, будуть дивитися туди.
Взагалі, маючи нагоду, звертаюсь до всіх підприємців, які розташувалися в нас в громаді, нехай підходять, погоджують режими роботи.
Реклама. Хто ще не погодив?
Да, хто ще не погодив.
Так, є питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 17 про погодження графіку роботи фотоательє «Фотобум»? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято проект рішення номер 18 про зміну адрес новоствореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку в селищі Клевань, вулиця Незалежності.
Надійшли заяви до Клеванської селищної ради від громадянки Мізюк Ірини Євгенівни та громадянки Головенко Лідії Євгенівни про зміну адреси поділу житлового будинку. Пропонується змінити адресу новоствореного об'єкта нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку по вулиці Незалежності в селищі Клевань та присвоїти адреси житловому будинку Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Клевань, вулиця Незалежності, 12, який належить громадянці Мізюк Ірині Євгенівні. Житловому будинку Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Клевань, вулиця Незалежності, 12Б, який належить громадянці Головенко Лідії Євгенівні.
Є питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 18 <clears throat> про зміну адрес новоствореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку селища Клевань, вулиця Незалежності, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 19 про коригування адреси об'єкту нерухомого майна житловому будинку селища Клевань, вулиця Деражненська.
Надійшла заява до Клеванської селищної ради від громадянки Шкіндер Марини Тарасівни коригувати адресу житлового будинку, який рахується за її померлим батьком. Пропонується коригувати адресу об'єкту нерухомого майна житлового будинку з надвірними будівлями, а саме Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Клевань, вулиця Деражинська, 15А.
Є питання? Немає. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 19 про коригування адреси об'єкту нерухомого майна житловому будинку селища Клевань, вулиця Деражненська, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято проект рішення номер 20 про порушення клопотання про присвоєння почесного звання України Мати Героїня.
До Клеванської селищної ради надійшла заява від жительки селища Оржів, вулиця Армійська, Бочарової Ольги Сергіївни про сприяння присвоєння їй почесного звання мати героїня, оскільки вона народила та виховала шестеро дітей та до восьмирічного віку п'ятеро дітей, тобто щоб клопотати перед президентом.
Молодець.
Є питання?
А батьку не даємо?
Ні.
Чи їх багато?
Ні, батька не даємо. Тільки матір.
От скажіть.
До восьмирічного віку.
Батько один.
Дітей. Але
Один батько.
То треба давати батьку.
Тільки п'ять дітей.
Ну, президент дає мамі.
Тільки якщо до
Тому батьку можна було й дати, бо той батько дійсно такий, як і мама.
Ну то я ж кажу.
Бо то такий чоловік, що глядів своїх дітей.
Так, даємо Клопочем для двох.
Хто за те?
Батько.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 20 про порушення клопотання про присвоєння почесного звання України мати героїня, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Є питання? Немає? Отже, шановні члени виконкому, дякую всім за роботу. Засідання виконавчого комітету оголошую закритим.